Ми зараз знаходимося в інституті КНІСЕ, де зібрані всі остатки того, що наші протиповітряні сили збили останнім часом на територію міста Києва і Київської області. Всі ці речі летіли на голови українців, на голови киян. І дякуючи нашим протиповітряним силам, вони були успішно збиті. Ще раз велика подяка нашим партнерам, які надають нам сучасну протиповітряну зброю для того, щоб захистити життя мирних мешканців. Є один екземпляр, частина ракети, так званої ракети «Кінжал», цих ракет, цього озброєння. І переконаний в тому, що в Міжнародному кримінальному суді ці екземпляри будуть використані також як ті предмети, які зможуть довести кримінальний злочин того, що відбувається сьогодні по відношенню до України зі сторони Росії.